Вітаємо усіх невгамовних дослідників! На дворі спека, але тут у студії так прохолодно й добре. Правда, Денисе?
Воно то прохолодно, але зараз би і у водичці поніжитись. Кому й пощастило, так це моїй золотій рибці. Цілими днями в акваріумі туди-сюди, туди-сюди. І зауваж, ні рушників не треба, ні мила, про які мама нам постійно нагадує.
Нічого поганого у милі не бачу, воно і не кусається, і пахне. А ще з нього можна зробити мильні бульбашки.
Мильні бульбашки – найпростіша та найбезтурботніша забавка, якою не проти порозважатись і ваші батьки. Видуваючи їх, можна змагатись на швидкість, кількість та розміри цих переливчастих творінь мильної піни. Втім, єдине, як ви вже встигли помітити, що є незмінним у мильній бульбашці, це її форма. Дуй як завгодно, а вона завжди буде круглою. Чому ж так?
Почати варто з того, що на поверхні води завжди існує тоненька, майже невидима плівка. Мабуть, ви не раз бачили, як по поверхні озера чи ставка бігають маленькі комашки та павучки. Через те, що ці тваринки важать дуже мало, плівка їх витримує, і вони можуть спокійно переміщуватися по воді. Коли ми хочемо зробити бульбашки, ми додаємо у воду мило або шампунь. Це потрібно не тільки для того, щоб утворилася піна, а й для того, щоб зміцнити плівку на поверхні води. Після додавання мильних речовин ми можемо цю плівку побачити. Тоді можна видувати бульбашки. Коли ми дмухаємо в соломинку чи кільце, плівка натягується, заповнюється повітрям і врешті-решт відривається, відлітаючи вгору. Однак тепер повітря тисне на бульбашку не тільки зсередини, але й ззовні, надаючи їй круглої форми. Це відбувається тому, що повітря всередині кульки і поза нею однаково тисне на її стінки, унеможливлюючи будь-яку іншу форму, окрім круглої.
Водночас можливість побачити мильну бульбашку незвичної форми таки є, але знаходиться вона дуже і дуже далеко.
Вчені винайшли спосіб добувати бульбашки будь-яких форм. Для цього потрібен вакуум, тобто таке місце, де немає повітря, як, наприклад, у космосі. Там повітря відсутнє, а тому воно не давить на стінки бульбашок, змушуючи їх приймати круглу форму. Тобто у космосі бульбашки можуть бути і квадратними, і трикутними, і багатокутними. Можливо, у майбутньому хтось із вас і справді полетить у космос і спробує помилуватися веселковими бульбашками різноманітних форм.
Так, мильні бульбашки класна штука, особливо якщо вони виходять великі і їх багато. Але в тому справа, поки видуваєш одні, інші лопають.
А я знаю, як відразу зробити багато мильних бульбашок. Для їх видування основне підготувати стільки мильного розчину, щоб туди можна було занурити тенісну ракетку, а потім дістати її і змахнути нею в різні боки. І десятки мильних бульбашок закружляють навкруги.
Нічого собі фокус, зате я розкажу, як мильними бульбашками можна малювати. У розчин з гуашю опустіть трубочку, подуйте, щоб утворились бульбашки. Візьміть аркуш паперу і обережно торкайтеся ним до бульбашок. Виходять цікаві відбитки.
З папером завжди цікаво працювати. Вас запросили на день народження? Не поспішайте купувати вітальну листівку, бо дуже просто зробити її власноруч. Отож, приготуйте аркуш паперу формату А5, два кольорові клаптики розміром 10 на 10 см, ножиці, клей, бо ми вже розпочинаємо.
Давайте згорнемо наш аркуш паперу А5 кутик до кутика у вигляді книжечки. Кладемо перед собою. Тепер беремо наш шматок паперу блакитного кольору до себе. І згортаємо його навпіл, роблячи ось таку хустинку трикутничок. Також, щоб в нас куточки співпадали, виходили гарно, протискуємо нашу лінію згину. Так. Ось така хустинка трикутничок. Тепер згортаємо ще раз навпіл. Знову у нас виходить ось такий трикутничок. Так само лінію згину гарно-гарно притискуємо. І ще один раз згортаємо. Ось такий у нас вийшов трикутничок. Це ми робимо для того, щоб можна було потім легко сформувати нашого метелика. Так, розгортаємо до нашої, повністю розгортаємо на квадрат. В нас є квадрат, який ми зробили прогини на багато-багато 8 частинок. Тепер згортаємо його навпіл у вигляді ось такої книжечки, навпіл. Зверху у нас виходить та сторона, що зігнута, знизу роз'єднані частинки. Роз'єднані. Тепер там, де є роз'єднані частинки, нажимаємо на верх нашого листочка і ховаємо його всерединку.
Перевертаємо. Так само натискуємо на верх нашого згину і ховаємо всередину. Виходить, що у нас вийшло трикутнички ці всередині сховались, ці зовні залишились. Ось такі трикутнички. Кладемо нашого майбутнього метелика перед собою. Це в нас виходять уже верхні і нижні крильця. Тепер у нас є центральна лінія згину, ми її собі бачимо, так? Згинаємо одне крильце на половинку, до середини, до центру лінії нашої згину. Так, вийшло. Тепер другий бік нашого метелика, його крильце, складаємо так само на півполовинку. Тепер ці половинки, що в нас утворилися, так, згортаємо назовні, назовні, по центру, навпіл. І другий бік так само назовні згортаємо.
Далі метелика приклеюємо на листівку, оздобивши орнаментом на ваш смак та не забувши про оченята та вусики.
Для наступного елементу є ще відрізки паперу кольорового у вигляді квадрату розміром 4 на 4 у кількості двох і один 2 на 2 сантиметра. Що ми з ними робимо? Дівчата, беріть свої елементи. Згортаємо також у вигляді трикутничка. Один і другий. І ще раз навпіл згортаємо. Добре. Наші сторони загинаємо, щоб були видні лінії згину вам. І маленький з маленьким робимо так само. Тепер розгортаємо трикутничок один раз. Розгортаємо один. Великий чи маленький, будь-який. Розгортаємо один раз. Кладемо перед собою. Кладемо перед собою. У нас утворилась ліва і права сторона трикутничка, посередині лінія, так? Від тої лінії від низу загортаємо нашу пелюстку майбутню доверху. Ось так. І другу сторону так само. Нашу пелюсточку зробимо. Ось такий у нас тюльпанчик виходить. З іншими елементами робимо так само. Вийшло у нас три бутончики тюльпанів. Тепер їх гарно розташуємо на нашій листівці, так як кому подобається. Тепер приклеїмо його на листівку. Беремо наш останній елемент. Наш останній елемент — це 10 на 10 сантиметрів розміром кольоровий папір. З нього ми будемо робити лілію. Так. По схемі, як і робили метелика, робиться лілія. Так само згортаємо наш квадрат в трикутник, в хустинку. Добре протискуємо всі лінії.
Потім знову в трикутник і ще раз в трикутник за схемою метелика. Розгортаємо повністю на квадрат. Знову ж таки, згортаємо навпіл таку книжечку на прямокутник. Так як було в метелика, є лінія згину, є нижні куточки, які не з'єднані. Так само нажимаємо на верхній куточок і ховаємо цей трикутничок всерединку. Ось так. Так само в другий бік. Натискуємо наверх, ховаємо трикутничок всерединку. У нас є лінія згину центральна, так, в трикутничку ми прогинали. Загортаємо. У нас будуть які верхні пелюстки і нижні пелюстки. Верхні пелюстки будемо загортати до себе назовні, а нижні в протилежну сторону. Так як робили в метелику, беремо одну половинку і загортаємо до центру навпіл. І другу так само. Кладемо перед собою гострим кінчиком донизу. Ці верхні пелюстки будемо загортати на себе. Ось так. По ще один трикутничок по лінії згину. Ось так. До себе і другу до себе. Такий комірець робимо. Інші пелюсточки, які в нас утворюються задні, ми загортаємо від себе, кладемо догори тою стороною без пелюсточок, так? І загортаємо від себе. Ось так. Тепер нам залишилося ножничками зробити надрізи в вигляді трикутничка і зробити тичинки в квіточці. Кладемо наші листівки перед собою, беремо наш бутон лілії, намащуємо клеєм і приклеїмо до стебла квітки. Мої помічниці були молодці. Ми виконали три чудових листівки з метеликом, з лілією. Спробуйте і ви.
Ми скоро з батьками їдемо на відпочинок, і я хочу взяти в дорогу щось почитати. Але що удома і у друзів усе перечитав, до того ж сам не знаю, що мені брати: фантастику, історію чи якісь пригоди.
То візьми у бібліотеці книгу «Старовинні українські легенди». Там тобі і пригоди, і загадки, і таємниці, і навіть карта козацьких скарбів розміщена. Може, якийсь із них якраз для тебе належить.
Старовинні українські легенди – це надзвичайно захоплююча історична мандрівка у славне козацьке минуле, оповита загадками і таємницями. Хочете їх розкрити? Тоді приготуйтесь ближче познайомитись з цією книгою.
З цієї книжечки ми зрозуміємо, що означає назва міст, сіл, річок, озер, гір. Наприклад, ось назва Україна вперше з'явилась в літописі в 1187 році. Я, дітки, впевнена, що ви дуже знаєте багато легенд про історію нашого міста. А ось з цієї книжечки ви дізнаєтесь, чому називається Київ, чому називається Харків, Біла Церква і інші населені пункти, чому в них такі назви. В розділі цієї книги «Легенди про запорозьких козаків» ви дізнаєтесь, де взялись козаки, що таке Запорізька Січ, які були напади татар і як зруйнувала Січ цариця Катерина. Також з цієї книжечки ви дізнаєтесь, хто такі Олекса Довбуш, Устим Кармелюк, чим вони прославились і як вони допомагали народові. Але є в цій книзі ще один розділ «Легенди про заховані скарби». І ось одна із цих легенд розповідає, що козаки ховали свої скарби, але був такий випадок. Вони зловили маленького хлопчика і на тому місці, де закопували скарб, почали його бити. Хлопчик плакав, плакав, не знав, за що його б'ють. Питають раз: за що б'єте? За що ми тебе б'ємо? Не знаємо. Б'ють другий раз, б'ють третій. На третій він здогадався, його били за те, що він запам'ятав це місце. І ось коли він виріс, то показав місце нащадкам, де були заховані козацькі скарби. А ще була така легенда, що коли скриня зі скарбом пролежить в землі років 50 або 100, і вже пройде час, коли її пора знаходити, то на тому місці завжди загорялась свічечка. І якщо людина достойна, яка знайде цей скарб, він їй діставався. Отже, в цій книзі зібрані найцікавіші старовинні українські легенди. Читайте, дізнавайтесь, захоплюйтесь і бережіть нашу історію, культуру, звичаї та традиції.
Денисе, а ти сувеніри з відпочинку привозиш зазвичай?
Звичайно, і тобі привезу, і телеглядачам покажу і розкажу, де був, що бачив і що мені сподобалось.
От і добре, бо це так цікаво розглядати колекцію літніх сувенірів. Вони нагадують, де ми були і який настрій ми тоді мали. Але не привозь мені цього року піску. В мене запасів з минулого року вистачить.
Гаразд, але наші глядачі вже поспішають на вулицю, тому давайте швиденько Прощатися. Бувайте!